Ідіть. Ідіть. Нате, доїдайте бурячок. Зараз вам принесу зерна ще. Люблять отаке от щось очистки поїсти. Петя, давай їж. Піду зерно. Курочки. Ціпа, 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 ціпа. Не з'їли, нате ще вам. Ідіть сюди, в те корито. Велике. А там будуть вас. Їжте, їжте. Петя, давай. Підемо подивимось, що ви там знесли. Щось гавкає, Джек. Ну, підемо подивимось, що ви там нам знесли. Що ви там їсте? Петя? А ну, подивимось. О, три, два. Тут нема. Тут одне. І тут одне внизу. Два. О, а тут аж три внизу. П'ять, шість, сім, вісім. І тут два. Дев'ять, 10. Ну, сьогодні молодці. 10 яєць знесли. Молодці. Їжте там, молодці. Що ти тут? Іди. Почекай, ну дивися. Йдемо туди, біжи в садочок. Бігом. Бігом. Біжи. Вже скоро яблуко кінчиться. Їж давай.
О, квіточки вже починають примулки цвісти. Який садочок гарний, чоловік як підбилив дерева. Джек, ідемо погуляємо. Біжи. Біжи. А ось маленький тюльпанчик вже розцвів. Ось примулка починає. Іди сюди. О, в тепличці вже редісочка зійшла. Щавель. А тут в мене малинка, полуниця, чесничок. Джек! Іди сюди. Іди до мене. Іди, мій хороший, іди. І давай вушко почешу. Хороший, хороший. Біжи. Так, яблук хоче. Вже смородина розпускається. Тут зелена цибулька. Ідемо. Квіточки починають вже. Вже нарцизи почали. А це гіацинти. Нарцизи. Тюльпанчики вже. Ой, яка красота. Троянди вже я пускаю. Іди почешу вушко.
Ідемо подивимось курочок, ідемо. Їсте? Джек, заходь. Все, заходь в вольєр, заходь.